Європа готує газовий зашморг для Кремля. На польсько-білоруському кордоні збираються величезні черги авто. Чому Польща не відкриває кордон і після закінчення маневрів «Запад-дві тисячі двадцять п'ять» розповімо. В етері програма «Варшава-Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. П'ятеро загиблих, семеро поранених, десятки населених пунктів під вогнем, вісімдесят шість ударних дронів за добу. Російські війська атакували Донеччину, Харківщину, Запоріжжя та Київщину. Це обличчя російської війни проти України. Газовий зашморг для Кремля. Євросоюз готує дев'ятнадцятий пакет санкцій, планує повністю зупинити імпорт російського газу та скоротити залежність від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року. Чи стане це ударом по економіці Р Ф і шансом для України? Три роки пекла у полоні, катування струмом, приниження, примус дивитися кремлівську пропаганду. Український журналіст Дмитро Хилюк вижив у російській неволі і повернувся додому. Його історію, свідчення злочину і урок незламності розповімо. Київ під атакою російських дронів. У Костянтинівці є загиблі. За добу російські війська атакували Донецьку, Запорізьку, Харківську області та Київщину. Унаслідок обстрілів щонайменше п'ятеро людей загинуло. Ще семеро дістали поранення. За словами голови Запорізької військової адміністрації Івана Федорова, напередодні окупанти завдали триста сімдесят шість ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. На Харківщині під обстрілом опинилися сім населених пунктів. Ворог активно застосовував різні види озброєння, зокрема десять авіабомб КАБ і ударні безпілотники. На Донеччині вісімнадцятого вересня росіяни вбили п'ятьох людей у Костянтинівці. Ще одна людина дістала поранення. Тим часом внаслідок нічної атаки російських дронів на Київ в кількох районах зафіксували вибух та падіння дронів. Уламки одного з них пошкодили тролейбусну та телекомунікаційну мережу. Загалом за добу Україну атакували вісімдесят шість російських ударних Б П Л А. Трамп заявив, що розчарований діями Путіна. Про це американський президент сказав під час візиту до Великої Британії. Дональд Трамп обговорив з прем'єр-міністром Кіром Стармером посилення тиску на Путіна, аби той припинив війну проти України. Ми працюємо разом, щоб припинити вбивства в Україні, сказав спіль... на, на спільній прес-конференції Стармер після перемовин з Трампом. Американський президент, в свою чергу, нагадав про воєнні конфлікти, які вдалося закінчити США, і зізнався, що війну в Україні виявилося не так просто закінчити через поведінку Путіна.
In recent days, Putin has shown his true face.
Останніми днями Путін показав своє справжнє обличчя, здійснивши найбільші атаки з початку вторгнення. Це не дії того, хто хоче миру. Тому сьогодні ми обговорили, як ми можемо далі розбудовувати нашу оборону, підтримувати Україну та рішуче посилити тиск на Путіна.
I want to congratulate the United Kingdom on making the vital commitment to spend five percent of G D P on defense.
Для мене велика честь повідомити вам, що ми вирішили сім воєн. Втім, та, яку я вважав найлегшою, яка б мала бути через мої стосунки з президентом Путіним, але він мене підвів.
The NATO summit this year, we've worked together very closely in so many ways. I'm very honored to tell you that, uh, we've solved seven wars, seven wars, wars that were unsolvable, wars that couldn't be.
Він справді мене підвів. Вони б мали б діяти спільно, Росія та Україна, але побачимо, чим це закінчиться.
Європейський Союз планує прискорити відмову від російського газу. Про це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на власні джерела. За даними журналістів, у Єврокомісії обговорюють можливість включення до дев'ятнадцятого пакета санкцій проти Росії пункту про припинення імпорту усього російського газу вже до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Також Єврокомісія планує відкоригувати план REPowerEU. Виконання умов цього плану мали б зменшити залежність від російських енергоносіїв, йдеться в публікації. Нагадаємо, раніше президент Дональд Трамп закликав Брюссель припинити купувати нафту і газ у Москви. Це, за його словами, дасть можливість США теж посилити санкції проти Кремля. Цікаво, що у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року Є С купив з Росії скраплений газ на чотири з половиною мільярди євро. Це на двадцять дев'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Україна планує збільшити запуск дронів-перехоплювачів щонайменше до тисячі одиниць на добу. Про це напередодні заявив міністр оборони України Денис Шмигаль під час спільної прес-конференції зі своїм польським колегою Владиславом Косіняком-Камишем. За словами Дениса Шмигаля, ворог щодоби запускає щонайменше вісімсот безпілотників. Тому, аби ефективно їх знищувати, Україні необхідно мати щонайменше тисячу дронів-перехоплювачів на добу. Він уточнив, що їх виробництво не проблема, складність у наявності наземних комплексів управління, радарів та інших елементів, які використовують штучний інтелект для наведення.
Macie wielkie zdolności, możliwości produkcyjne.
У вас є неймовірні потужності, виробничі потужності.
W ciągu ponad trzech lat wojny wykonaliście epokowy przeskok w zdolnościach dronowych i antydronowych.
Понад три роки війни. За цей час ви зробили епохальний крок в можливостях дронових і протидронових.
Bardzo dziękuję za, za te informacje, które zostały nam przekazane i doświadczenie, którym się już podzieliliśmy.
Я дуже дякую за цю інформацію, яку ви нам передали, і той досвід, яким ви вже поділилися. Ми вже готові до співпраці в цій сфері тренування наших солдатів.
Więc jesteśmy jak najbardziej gotowi do działania w tym zakresie.
Дуже важливо координація роботи десятків, десятків різноманітних, різноманітних служб, обладнання, починаючи від засобів радіоелектронної боротьби РЕБ, Продовжуючи встановленням радарів різних рівнів, локального, стратегічного рівня, так само як і РЕБ, продовжуючи встановлення акустичних датчиків для того, щоб бачити дрони на наднизьких висотах, коли їх не можуть захопити радари.
Польща не відкриває кордони з Білоруссю через активність дронів. За словами міністра внутрішніх справ Марчина Кервінського, вночі сімнадцятого вересня прикордонники зафіксували спроби білоруських і російських безпілотників проникнути в польський повітряний простір. Кордон залишається закритим попри завершення спільних військових навчань Білорусі та Росії «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», які тривали до шістнадцятого вересня. Варшава пояснює, відкриють його лише тоді, коли це буде безпечно. Тим часом у Білорусі заблоковані майже півтори тисячі польських вантажівок. Їм не дозволяють виїхати навіть через Литву чи Латвію. Мінськ заявив, за десять днів проти перевізників почнуть діяти законні заходи. Дональд Трамп відмовився надавати військову допомогу Тайваню більш ніж на чотириста мільйонів доларів. Як заявило видання The Washington Post, це пов'язано із спробою президента США домовитися про торговельну угоду та потенційний саміт із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Як пише The Washington Post, це рішення означає повний розворот у політиці Білого дому щодо Тайваню, який Китай вважає своєю територією. За інформацією американської розвідки, Сі Цзіньпін доручив своїм збройним силам бути готовими захопити Тайвань протягом наступних двох років. У той же час адміністрація Трампа вважає, що Тайвань повинен купувати зброю за власний рахунок, подібно до країн Європи. Палестинці тікають на південь з Гази. Напередодні Ізраїль видав численні попередження залишити місто перед військовою операцією. Люди заполонили усю дорогу Рашид, що веде на південь. Палестинці евакуйовуються, зокрема, пішки, несучи немовлят та речі у руках. Частина мешканців везе своє майно на візках та вантажівках. За даними ООН, понад двісті п'ятдесят тисяч людей були змушені залишити місто Газа впродовж останнього місяця. Як відомо, шістнадцятого вересня Ізраїль розпочав масштабний наземний наступ. Мета – контроль над містом Газа, ліквідація ватажків терористичного угруповання «Хамас» та звільнення сорока восьми заручників.
أربع خمس إحرامات شوادر.
Сумка з одягом, чотири-п'ять ковдр і кілька тентів – це все моє майно за сорок вісім років життя. Після двадцяти років злиднів я залишився з кількома доларами, приблизно сто п'ятдесят доларів. Це навіть не вистачає на їжу, навіть на обід. Це все, що я маю в сорок вісім років. Трагедія, уже немає Гази, щоб ви могли питати про її стан. Ми чотири дні в дорозі. Чи можна уявити ситуацію краще, ніж ця? Ми спимо на вулиці, прокидаємося на вулиці. Ми стали як віслюки, тягнемо вози замість них.
Нагадаю, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року терористичне угруповання «Хамас» здійснило масштабний теракт та напад на Ізраїль. Бойовики прорвалися через кордони з сектором Гази і атакували південні міста та кібуци Ізраїлю. Тоді було вбито близько тисячі двохсот людей. двісті сорок осіб взяли в заручники. Того ж дня уряд Ізраїлю оголосив стан війни та розпочав масовані авіаудари, спрямовані на інфраструктуру «Хамас» в секторі Гази. Катування шокером, цілодобове яскраве світло в камерах та музика з радянських кінофільмів нон-стоп. Український журналіст Дмитро Хилюк, до якого понад три роки застосовували фізичні знущання та моральний тиск, повернувся додому двадцять четвертого серпня. Наразі чоловік проходить лікування та поступово повертається до роботи. Як вдалося пережити російський полон? Далі у матеріалі.
Український журналіст Дмитро Хилюк пробув у російському полоні понад три роки. Його разом із батьком викрали окупаційні війська у березні дві тисячі двадцять другого року у селі Козаровичі під Києвом. Про те, що його літнього батька, якому було вісімдесят чотири, відпустили, Дмитро дізнався, перебуваючи в російському СІЗО у Брянській області. Там він разом із іншими цивільними, оформленими як військові, пробув більше року.
Вони били за те, що ти є лише українцем. І попри те, що багато було російськомовних українців, які говорили російською навіть краще, ніж місцеві, їх це ніяк не зупиняло. І от, от ти хахол, ти приїхав із Хохляндії, от получи.
Далі Дмитра перевезли до колонії у Владимирській області, де він перебував до визволення. Били полонених уже менше, а ось знущались морально більше. Наприклад, не вимикали вночі світло.
Примушували повзати на ліктях, так званого тюленя показувати. Коли керамічна плитка в коридорі, ми мусили там метрів двадцять довжина цього коридора проповзти в одну сторону, потім в другу. Вони це спостерігали, сміялися, і хто там погано повз, могли ногою там вдарити.
Також полонених змушували дивитись російське телебачення, а потім переказувати те, що почули. Єдиним правдивим джерелом новин були новоприбулі у СІЗО українці. Серед розваг у колонії були книги та саморобні шашки. Не забували полонені і про дні народження одне одного. Віддавали усю свою їжу імениннику, щоб він хоч раз на рік наївся. Для Дмитра ж головним подарунком було дізнатися, що батьки живі.
Найбільше мріяв, щоб застати батьків живими, тому що вони вже літні люди. Батько вісімдесят сім років, мати вісімдесят шість, і вони хворіють. І ну, я мріяв про те, щоб приїхати і вони застати їх живими, і, на щастя, так і відбулося.
Ну, я повернувся на День Незалежності в цьому році і відразу мені дали колеги можливість зв'язатися з рідними. Я побачив, що вони живі, що вони є, і це було, ну, най- найбільша радість.
Дмитра Хилюка повернули з російської неволі двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України. Наразі чоловік проходить лікування та поступово повертається до роботи, записуючи інтерв'ю прямо у лікарні із своїми побратимами, з якими пройшов крізь російську неволю. Юлія Макаренко, Київ.
Прем'єра українського документального фільму «Квіти на темному тлі» на великому екрані у США. третього жовтня стрічку Ірини Правило покажуть на Carmel International Film Festival у Каліфорнії. Фільм серед номінантів на найкращий міжнародний документальний фільм. Стрічка присвячена страшному досвіду окупації, жаху ексгумації закатованих українців та боротьбі військових з ворогом. У ній три правдиві історії з весни дві тисячі двадцять другого про митців, які зцілюють любов після розлуки, священника з Бучі, що ховає перших жертв окупації, та бійців сімдесят другої бригади, які рятували людей і боронили Київ. Фільм присвячений командиру батальйону сімдесят другої О М Б Р імені чорних запорожців Зе Ес У, Герою України Андрію Верхогляду на позивний «Лівша», який загинув у дві тисячі двадцять другому році. Створено за підтримки Українського культурного фонду та міжнародних партнерів.
Ми всі однакові тут, ми всі тут брати, у нас немає різниці в віці. Ми всі однакові. Мені двадцять шість, моєму механіку водію сорок сім, так, Сергій?
сорок вісім.
сорок вісім років вже, а ми з ним як брати, ми однакові.
Да.
Ось, ось що таке єдність. Я дуже хотів би, щоб наша країна такою залишалася, як вона зараз.
Різниця в віці, немає різниці.
Немає різниці в віці ніякої.
Тут всі один, всі на ти, всі.
Ми брати. Ви, от, з нас можна брати приклад, що таке єдність. Ось, подивіться на нас, подивіться на наші позиції.